Прикинулися важкохворими, щоб вивезти синів за кордон. На Прикарпатті поліцейські викрили жінок, які організували незаконний виїзд родичів за межі України. У соціальних мережах фігурантки знайшли осіб, які запропонували їм підробити висновки лікарсько-консультативної комісії. Ці документи засвідчували, що підозрювані хворіють та потребують постійного догляду.
Отримавши підробні довідки, обидві жінки разом із синами приїхали до одного із пунктів пропуску, що в Чернівецькій області, де надали прикордонникам підроблені документи. Відтак чоловіки змогли незаконно виїхати. Натомість їхні матері згодом самостійно повернулися на територію держави через інші пункти пропуску, чим фактично підтвердили відсутність будь-якої потреби у догляді. Поліцейські провели декілька обшуків за місцями проживання фігуранток, вилучено медичну документацію, мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність.
Слідчі обом жінкам оголосили підозру. Досудове розслідування триває. Наразі поліцейські встановлюють осіб, які виготовили підроблені документи та причетні до незаконного переправлення чоловіків, аби притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Трагедія на воді. На Прикарпатті у ставку потонув хлопчик дві тисячі чотирнадцятого року народження. Нещасний випадок трапився у селі Тростянець, що на Коломийщині.
До місця події оперативно було направлено рятувальників, а також фахівців Коломийської рятувально-водолазної станції, місцеву пожежну команду, а також мобільну оперативну групу районного управління. О двадцятій двадцять п'ять водолази виявили та підняли на поверхню тіло хлопчика дві тисячі чотирнадцятого року народження. За попередньою інформацією, дитина перебувала біля водойми ще з одним хлопчиком, який повідомив про нещастя батьків. Обставини даної трагедії з'ясовують правоохоронні органи.
Ще один трагічний випадок стався у селі Старий Косів. З місцевої водойми рятувальники витягли тіло загиблої жінки.
четвертого травня о вісімнадцятій двадцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в місцевому ставку села Старий Косів Косівської територіальної громади ймовірно втопилася жінка тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, жителька села Старий Косів. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено косівських рятувальників, а також мобільну оперативну групу. О вісімнадцятій сорок рятувальники виявили тіло жінки, підняли на поверхню, загиблу передали працівникам поліції.
Рятувальники вкотре наголошують, дотримання елементарних правил безпечної поведінки на воді та поблизу водойм може зберегти життя. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Підтоплені домівки, повалені дерева та понівечені авто. На Прикарпатті негода наробила лиха. Зокрема, на території Рогатинської громади минулої доби через складні погодні умови на автодорозі Мукачево-Львів близько двадцять повалених дерев частково перекрили рух транспорту. Одне з них впало на легковий автомобіль.
Постраждала жінка, яку до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було передано медикам.
До ліквідації наслідків негоди було залучено рятувальників шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а також мобільно-оперативні групи.
Протягом доби рятувальники залучалися й до надання допомоги населенню з відкачування води з підтоплених підвальних приміщень житлових будинків. Внаслідок сильних дощів постраждали приватні обійстя у селах Вербилівці, Лучинці, Залужжя. Загалом підтопило двадцять одне дворогосподарство.
Вчора рятувальники двічі залучалися до відкачування води з підвальних приміщень у селі Вербилівці та Залужжя. Всього до ліквідації негоди було залучено двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. Сьогодні рятувальники залучені, так як у селі Верхня Липиця зірвало вісім листів шиферу. Також до відкачування води в селі Вербилівці і Залужжя там ще підтоплено по одному підвалу. Також в селі Лучинці замулено вісімнадцять дворогосподарств.
Наразі, за словами надзвичайників, комісії органів місцевої влади встановлюють збитки, які завдала негода. Віталія Коуч, Андрій Аргар, телеканал чотириста два. Комплексний підхід до реабілітації. У Центральній міській клінічній лікарні відкрили нові спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Тут отримуватимуть допомогу як військові, так і цивільні. Окрім занять медичного спрямування проводитимуть різноманітні терапії та майстер-класи, аби сприяти якнайшвидшому одужанню та соціалізації пацієнтів. Арт-терапевтичне заняття відвідав і Ігор Протас. Він розмальовував патріотичні футболки. Воїн дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» проходить реабілітацію після ампутації правої кінцівки. Чоловік каже, ефективність фізичної терапії помітна, але для соціалізації важливим є й перебування у середовищі побратимів.
По-перше, ми всі е, знаходимося в своїй середовищі, типу ми починаємо ну, спілкуємося про свої теми, е, це ж соціалізація, і потім з цією соціалізацією вливаємося в суспільство е, вже по факту адаптованими до цього всього. Воно дуже гарно впливає іменно такі всякі заходи. Це дуже супер, що таке відкривається в лікарнях, госпіталях.
Особливу увагу тут приділяють психологічній підтримці. Саме вона, кажуть фахівці, є критично важливою для військових та цивільних, які пережили травматичний досвід. Щоб допомогти пацієнтам у новому комфортному просторі, психологи активно використовують різноманітні методи.
Під час арт-терапії військові більш відкриваються. Сьогодні теж у нас відбувається арт-терапія, військові розмальовують футболки. Їм дуже приємно і їм дуже зручно бути в колі своїх, так, де всі були там, де були вони, де бачили те, що бачили вони. Тому ми збираємо їх таке їхнє тісне коло, де вони один одного розуміють і можуть один з одним поділитися, бо це люди, які бачили і знають те саме, що й вони.
У нових кабінетах працюватимуть і терапевти мови та мовлення, які допомагатимуть пацієнтам з порушеннями комунікації та ковтання. Ці проблеми часто виникають після інсультів та черепно-мозкових травм і вимагають тривалої індивідуальної терапії у спокійних умовах. Відкриття простору є надзвичайно важливим кроком, каже начальник управління супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Юрій Гапончук. Адже це дозволяє надавати необхідну допомогу безпосередньо у стінах медичного закладу.
Коли ветеран відволікається, то в нього і зникає біль, Напруга, втома. Всім дуже цікаво, тому що раніше, ну, крайні рази вони займалися цим ще десь там в школі або там в садочку. Да? От, і тут уже дорослими людьми вони знову сідають за стіл, беруть пензлики, беруть там якісь всякі штуки, які давно в руки не брали, можна сказати, і це їх знову ж таки перезавантажує, вони прям занурюються в цю атмосферу, в те, щоб зробити це гарно, щоб вкласти туди душу.
Кількість пацієнтів, які потребують підтримки, збільшується. Відтак, каже міський голова Руслан Марцінків, реабілітаційні відділення розширюватимуться й надалі.
Хлопці отримують кращу допомогу. Тим паче, що тут дуже багато військових отримує реабілітацію. Ми тішимося, що збільшується реабілітаційне відділення, що ми маємо можливість хлопцям допомогти. А ви сьогодні поспілкувалися з хлопцями, бачите, які вони, ну, життєрадісні і як вони планують своє майбутнє. Це саме головне. Коли людина планує своє майбутнє і каже про те, що я зроблю те-то, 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 це означає, що все гаразд.
У центральній міській клінічній лікарні від початку повномасштабного вторгнення проліковано понад дві тисячі двісті пацієнтів військових, із них п'ятсот тринадцять поранених. Віталія Курч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Давно непотрібні речі можуть стати частиною великої справи. У середмісті Франківська проведуть благодійний Garage Sale задля того, щоб зібрати кошти на апарат Ш В Л для військового госпіталю. Його вартість, кажуть організатори, один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Наразі залишилося зібрати ще вісімсот тридцять тисяч.
Не можна буде продавати. Відповідно, ми виставили локації, люди приносять речі, яким вони хочуть дати друге життя. Ми їх перебираємо, сортуємо, оцінюємо і дев'ятого, десятого, одинадцятого травня цього року тут на площі Ринок ми їх будемо продавати, а всі виручені кошти підуть на придбання апарата Ш В Л для військового шпиталю Івано-Франківська.
Збори сьогодні, кажуть організатори, йдуть вкрай важко, тож вирішили акумулювати кошти у такий спосіб. Доєднатися до благодійної справи може кожен, варто тільки заглянути у свої шафи та на полички. Приносити можна різні речі – одяг, взуття, книги, посуд, іграшки, декор. Головне, щоб вони були в хорошому стані.
Апарат Ш В Л, на який збираються кошти, він є дороговартісним і е, довго збирається, але апарат уже працює. Дякуємо нашим партнерам, які погодилися нам надати його в розтермінування. У кожного з нас є дома речі, які в хорошому стані, але ми не знаємо, де їх е, діти, куди їх е, прилаштувати. Тому ми просимо е, заходити на наші сторінки в соціальних мережах, дивитися адреси, куди ви можете їх принести, і ваша річ може послугувати донатом для підтримки наших військових і нашого військового шпиталю.
Збір речей для гаражного розпродажу триватиме до восьмого травня включно. Утім, приносити їх можна буде і пізніше, адже організатори уже планують наступні подібні акції. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Розпізнавати не тільки за виглядом, а й за співом.
У Франківську відбувся благодійний фестиваль птахів. Його мета – познайомити якомога більше людей з різними видами пернатих, які мешкають у міському парку.
Лісовий голуб, правильно. Українською мовою цей голуб називається припутень. Е, поряд з ним, от припутень, ото сіренький з білою плямкою. Да?
За екскурсовода тут викладачка біології коледжу фізичного виховання Наталія Пір'яткіна. Вона ж і організувала фестиваль, перший такий в Україні, хоч ідея його проведення виникла ще восени минулого року.
Ідея виникла в жовтні місяці, коли в приватній бесіді з бьордером, орнітологом з Чехії була розмова про те, що такі фестивалі, виявляється, проводяться по всьому світу в день міграції птахів. Таких два дня в нас є. Друга, другий тиждень, друга неділя травня і друга неділя жовтня.
Під час фестивалю проводили не лише екскурсії та майстер-класи, а й розгорнули ярмарок, де можна було придбати пташину атрибутику – шопери, атласи, фото та багато іншого. Галина Хамурда-кондитер каже, до заходу старанно готувалась. Вперше пробувала зробити солодощі у формі птахів.
Мене зацікавило, скажімо так, участь в щодо пташків і, відповідно, вирішила замовити форми, бо я розумію, що я не готова, <laughs> не маю, скажімо так, такі форми, здебільшого тільки квіточки, там великодні яйця, так як було до Великодня.
Усі активності проводилися за донати. Загалом вдалося зібрати вісімнадцять тисяч гривень. Кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Дуже корисно, дуже цікаво, що відгукнулися організатори на мій клич як вже військового, аби тут збирали кошти для підтримки сил оборони, для З С У, для Національної гвардії, для нашого п'ятдесятого полку Національної гвардії. Тому тільки можемо вітати таку річ, коли люди єднаються навколо природи, навколо розвитку зеленого світу, всього того, що сприяє, аби люди жили комфортно, якісно і в гармонії з природою.
Захід зібрав чимало охочих дізнатися про крилатих мешканців міського парку та долучитися до благодійної ініціативи. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Емоційна боротьба за перемогу. У Франківську відбувся матч шістнадцятого туру групи А Другої ліги П Ф Л. Місцева футбольна команда «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» на домашньому полі зустрілася зі стрийською «Скалою» дев'ятнадцять одинадцять. Уже зі старту поєдинку гості впевнено вели м'яч, моментами контролювали гру і вже на тридцятій хвилині Ярослав Кравченко відкрив рахунок. Після пропущеного голу від стриян надалі матч проходив на зустрічних курсах. «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» неодноразово атакувала суперників, втім до влучних ударів не доходило. Проте гравцям таки вдалося зрівняти рахунок уже на сімдесят сьомій хвилині Андрій Дрекало заволодів м'ячем та забив гол.
Ми створили достатньо моментів, та, але на жаль, знову не зовсім надійно зіграли в обороні. Е, Я не вважаю, що по такій грі ми, не з- ми заслуговували на поразку, тому що, я ж кажу, ми створили кілька гольових можливостей, і при рахунку один один, якби ми їх реалізували, рахунок був би інший.
Стрияни із відповіддю не забарилися. Команда активізувала свої зусилля та стала відповідати атаками. Відтак суперники пробили м'яч у сітку воріт на вісімдесят дев'ятій хвилині та вже у компенсований арбітром час. Поєдинок завершився з рахунком один три.
Гравців суперника, які проявили більше такої, скажімо, агресії в атаці, і, в принципі, це привело, що вони перехватили ініціативу і нам нічого не вдавалося зробити. Ну, але добре, що успішно вийшли гравці на заміну, підсилили і дозволили нам виграти цей поєдинок.
А вже десятого травня у передостанньому сімнадцятому турі чемпіонату Ревера тисяча дев'ятсот вісім знову зіграє вдома. Цього разу проти вільхівців. Віталія Коуч, Андрій Аргар, телеканал чотириста два.
Вперше в історії народна команда «Пробій» – учасник фіналу другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Вихід до фіналу пробійці гарантували собі завдяки суботній домашній перемозі над дублерами Житомирського Полісся. Розпочалося усе зі швидкого голу. Ростислав Волошинович виконав кутовий, а Володимир Радульський з лету вразив верхній кут воріт суперників – один нуль. Далі непоганий шанс для взяття воріт мав Сондей, але не зумів переграти голкіпера. Гості перехопили ініціативу і відповіли небезпечними випадами. Та в обох випадках надійно зіграв кіпер пробою.
Я пишаюсь сьогодні хлопцями нашими, тому що те, як ми грали, ну, думаю, до другого пропущеного голу, це була наша, напевно, краща гра цього сезону, тому що ми створили купу моментів. Ми, на мою думку, тотально переважали суперника. Я не знаю, чи могли ми зіграти краще, окрім окремих епізодів.
Після перерви суперники обмінялися влучними ударами. Капітан Полісся-два Олексій Авраменко наважився на дальній удар, який досягнув цілі – один один. Утім, минає дві хвилини, і господарі знову вийшли вперед. Богдан Дриган виграв боротьбу у карній площі і пробив без шансів для голкіпера – два один. Господарі не збавляли обертів, і Руслан Харук збільшив перевагу пробійців. Вихованець городенківського футболу майстерно прибрав суперника і більярдним ударом вразив нижній кут воріт, тим самим підсумувавши остаточні три один на користь народної команди.
В цілому гра вийшла така бойова, мені сподобалася команда «Полісся Житомир». Хлопці навчені, хлопці вміють грати, ми їм віддали ініціативу, ми грали на контратаках, ну, бачили, що ми забили знову швидкий гол, напевне, дало нам впевненості, хоча пропустили небажаний гол, ну, Хлопці зібралися, проявили характер. Це саме основне в футболі. Якщо є характер, то можна любі вершини покоряти.
Таким чином, «Пробій» став недосяжним для конкурентів, гарантував собі першу сходинку таблиці групи А і разом з ним місце у фіналі другої ліги в дебютному сезоні серед професіоналів. Суперником «Пробою» у фіналі стане переможець групи Б другої ліги, а матчі за звання чемпіонів відбудуться двадцять третього та тридцятого травня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.